Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дуже вдячна вам за ваші коментарі, за підтримку, за те, що ви пишете, ділитеся своїми думками, за ваші підписки. Дуже вдячна вам за це. І сьогодні хочу подивитися про Херсон. Мій любий Херсон, про ці обстріли. Ой, як взагалі складається картинка, що там тих у окупантів, чого нам очікувати до кінця зими, що з цими обстрілами буде надалі. Тобто, ну, все, що прийде в голову запитувати про Херсон, зараз ми побачимо в цьому розкладі. І хочу почати, от перше питання задаю, яка буде рештка зими для Херсона? Скільки у нас тут осталося? Півтора десь місяці. Дивимося, зима для Херсона. От взагалі. Мені так радує ця шістка жезлів, але тут ще є про що сказати. Дивіться, про що мені тут перша карта сила. Тобто мені показують скупчення сили. Питаю, от Херсон, взагалі, як це все виглядає. Тут скупчуються сили, я так думаю, з обох боків для досягнення своєї мети. Про що йдеться мова? Це скупчення сили з правої сторони, з лівої сторони, і кожен має на свою якусь ціль, якусь мету. Але у кожного є своя якась слабка сторона. Чи це позиція? От, і кожен, мається на увазі окупанти зліва і ЗСУ справу, і кожен намагається винайти вихід і, відповідно, знайти більш якусь вигідну позицію. От, оце так зараз. Відлюдник показує якусь таку концентрацію на певній цілі. От, і тому от, я питаю, яка буде зима? Ну, що каже, ну, зима буде в такому режимі, як вона зараз є. Тобто всі сконцентровані на чомусь на своєму. Окупанти нас обстрілюють, так, а ЗСУ намагаються це все діло припинити. Зима для Херсона тяжка буде. Тобто, що я тут хочу сказати? До кінця лютого, ну, тяжко буде. До речі, показують, от, бачите, відлюдник – це і є зима. Бачите, тут сніг, ось, подивіться, така картинка, ближче покажу, це і є зимовий період, так? Це і є зима. Показує, зима тяжка. Так, але поруч все ж таки я не можу не помічати і не можу вам сказати про цю шістку жезлів. А на шістки жезлів, до речі, придивіться, тут бачите, як цвітіння, це вже якесь тепло. От про що тут йдеться? Зима для Херсона іще буде такою ж важкою, але коли зима добігатиме кінця, почнеться якийсь відчутний рух. От і будемо питати.
Що це за рух? Давайте так спершу. От зима така для Херсона так і лишається, як ми сказали, так, накопичення сили йде, обстріли ті будуть, все це відбувається, але до весни щось має відбутися, якийсь здвиг. Питаємо, що тим часом у окупантів цієї зими на лівому березі? Що у окупантів на лівому березі? Ну, тут певні успішні наміри. Бачите, все-таки карма, от чогось вони тут досягали. Ну, це про що? Коли їх там навезли цілу кучу, там, і тут там такі оце ж активні розмови про наступ на Херсон, так? Оце якась успішність, якийсь от вони підводять чи підсумок, чи що. І раптом все це у них зупиняється. Це ми кажемо про зиму для окупантів. Але це тимчасова зупинка, тому що тут оця трійка жезлів, все ж таки вона показує, що вони будуть винаходити якісь шляхи для рішення своїх проблем. Ну і будуть продовжувати робити те, що вони роблять. В принципі, вже тривалий час, тобто, ну, обстріли Херсону. Зимою воно буде з періодичним затиханням. І, до речі, дивіться, тут ось, бачите, стоять на березі і дивляться на інший берег, який розділяє ріка. Тобто вони ще до кінця зими лишаються на лівому березі, ну і доставляють нам проблеми. Але воно буде в них з перемінним успіхом. Четвірка мечів – це показує вона якусь тимчасову якусь зупинку, яке, знаєте, як треба очухатися після чогось невдалого. До кінця зими у нас скільки там лишилося? 1,5 місяця. Тобто, ну, таке десь приблизно така ситуація і буде. Тепер питаємо, що у нас оцією зимою до кінця лютого буде відбуватися у наших хлопців, у наших славних хлопців, у наших ЗСУ. Що буде відбуватися цією зимою? Ті, які знаходяться, маю на увазі ось на правому березі. Паж жезлів – це отримання позитивних новин. Ну, це, можливо, це вони знають про це влучання. Може, це тут про це йде мова, так? Влучання по позиціям окупантів, ну, звісно ж, вони радіють. І це з'являється якийсь новий рух. Є тут дев'ятка мечів, що тут можу сказати? Звісно, їм теж дістається, бо дев'ятка мечів – це карта, вона так і називається кошмар. Ну і, звісно, ще б пак не було б кошмару. На дворі холод лютий, і хлопцям треба працювати, і відмороження є. Ну не мед, що тут казати. Тут дев'ятка мечів просто показує, що знаходяться не в найкращому стані, але, знаєте, це, як показано, більше стрес. Це стресова ситуація, тому що дев'ятка мечів – це не про дії. Такий трошечки, це, знаєте, це якийсь граничний стан, коли треба жорстка раціональність, треба діяти, а діяти важко. Ну, на дворі зима, так, коли є безсонні ночі, оця карта каже, ні сну, ні відпочинку змученій душі. Але будуть чи нові якісь завдання, Чи якісь нові рішення, чи якісь можливості для успішного пересування. Шістка мечів – це карта про якесь пересування. Ну і оскільки ми з вами балакаємо про той чи інший берег, то тут я так розумію, що це пересування на лівий берег. Так? Успішне пересування на лівий берег, причому переміщення якесь таємниче по шістки мечів проходить із якимись вантажами. Можливо, це є і зброя, тому що, дивіться, на шістки мечів, бачите, в човні є зброя. Тобто, а паж жезлів сповіщає про якісь нові рішення. По шістки мечів йде допомога від спеціалістів ще, чи експертів саме у військовій справі, які чи підказують, чи кажуть, чи направляють, чи... От бачите, от окупанти жаліються, що вони зробилися як сліпі. Так, вони там є, вони там активні, в них там є зброя, їх там чимало, але вони посліпли, не хватає їм чогось. Так? Можливо, наші саме скористаються цією можливістю і щось виконають. Ну, давайте тоді ще тепер запитаємо, от на кінець зими і початок весни, що буде у окупантів на лівому березі? Початок весни. Може, це березень, плюс-мінус. Нагадую вам, що у Таро немає конкретного певного часу. Це ми так приблизно. Ось буде кінчатися зима, початок весни. Що буде там у окупантів відбуватися? Дивіться, які чудові карти, слухайте. Ну, по-перше, тут є старший аркан Луна, а Луна – це завжди страх. Це невпевненість, це коли нерви здають. Здають нерви, здаються позиції, я б так би сказала. Дуже нервова обстановка, коли треба зробити те, що вже робили <laughs> на Херсоні. Бачите, це повернення в минуле. Це дуже схоже на ту неприємну для них ситуацію, коли був відхід від певних ділянок, коли покинули Херсон. Можливо, і тут у них до весни буде складатися такий момент, коли треба покидати якісь певні ділянки. Повторення ганебного минулого оце. Я так думаю, скоріше всього, ну, нашим хлопцям вдасться десь притиснути цього лютого звіра, ну і він буде десь шукати шляхи відступу. Тут про це. Тобто ситуація повторюється. Шістка кубків – це минуле, а п'ять мечів і луна – це таке, знаєте, стид, позор, невпевненість, страх. Тобто той стид і позор, який вони пережили, відходячи з Херсону, можливо, десь на якихось ділянках на лівому березі теж виникне така ситуація. Я не кажу, що вони зовсім полишать лівий берег, але до весни або, може, в березні от відбудеться отака ситуація. Тут мені не показано, можливо, і ще, до речі, по луні тут ще дуже багато буде ІПСО, тобто з лівого берега ми будемо чути якусь брехливу, невірну інформацію. Це теж не треба упускати багато ІПСО. І хочу сказати, що я не бачу, щоб тут у окупантів от з приходом весни був якийсь прорив, були якісь радощі. Пам'ятаєте про той безкінечні розмови, що окупанти будуть наступати на Херсон? Подивіться, тут навіть хто не розуміється на таро, тут немає наступу. Немає. По луні це страх і ганебна, повторення ганебної ситуації. Ось що йде. Тут зовсім нема такого, знаєте, побідобєсія. Зовсім.
Тут нема прориву, тут нема радощів, взагалі нема радощів якихось своїм успіхам. Да? І я вам хочу сказати, та тут їм буде невесело. І будуть десь відступати. Тут нема радощів. Тут люди виконують свою роботу, так, вони знаходяться ще там, але їм не дуже весело до кінця зими буде. Початок весни дуже сумний для окупантів. І наступу на Херсону, знову ж таки, хочу вам цьому відео сказати, його не буде. Дивимося тим часом, що у наших ЗСУ тоді. З приходом весни, тільки но наступає весна, березень, що для наших, які знаходяться на правому березі. Угу. Отримують підкріплення. Іде, це ресурси, хоч і невелике, але буде. Так, і тут переходи, ну, тому що двійка, тут якісь багато переходи на лівий берег, доволі успішні, регулюють якийсь новий проект. Вірніше так, вони не реалізують новий проект, а це початок реалізації нового проекту. Якийсь початок по звільненню лівого берега. А ну-ка. Угу. Так, знаєте, це показують, буде не так швидко, як би хотілося, але до тепла будуть якісь зупинки активних дій для ворога. Скоріше всього, тут, знаєте, імператор показує це якийсь наказ від лідерів, і питання буде вирішуватися не стріляниною. Повішений імператор, це, знаєте, це штиль, це як завмерти перед вирішальним актом. Імператор – це людина, яка все ж таки чогось домагається свого. Але подивіться, коли у окупантів тут п'ятірка мечів, це війна, страх, відход, а у наших тут я не бачу, нема ні жезлів, нема ні мечів. Але є ситуація, яку як будто би як зупинили, але тому що чи якесь очікування, чи якийсь наказ. А ну-ка, це завмирання. Оце, знаєте, як штиль. Що це означає для України? Що це означає початок весни для всієї України, про що йде мова? Угу. Знаєте що, скоріше всього, от тут от це буде якесь політичне рішення. Тут мені вже показують не Херсон, мова не про Херсон, а мова взагалі йде. Тому що, дивіться, повішений імператор, маг і ієрофант – це такі карти значимості, це коли люди, які вирішують долі, це лідери, це правителі. Це політичне рішення чи заява про можливість досягти задуманого, але вже тут не про стрілянину. Будуть якісь добрі новини, рицарь кубків каже. От, я не кажу, що це йде завершення. Тут не показано завершення війни. Ні, ні. Тут буде політичне рішення, яке вплине на події на Херсон і, можливо, на всій Україні. І таке відчуття, що треба як зачекати, але це, знаєте, якесь буде вибухове рішення. Отак от.
Бачите, от початок зими, ми ось балакаємо про зиму, ось і четвірка мечів, і дев'ятка мечів, тобто мечі, трійка жезлів. Це такі активні карти, які показують саме оці обстріли, оці зупинки, стріляють, не стріляють. Подивіться, що весною. Весною нема мечів, окрім у окупантів, але це карта війна, як я вам вже десятий раз кажу, так, це ганебне повернення до минулого. А зі сторони ЗСУ і на Україну показують якесь політичне рішення. Тому так, я вам кажу, що зима для Херсона ще буде важка, саме зима. Це ми маємо на увазі до кінця лютого. Але в березні відбудуться якісь дуже добрі події для нас. Дуже добрі події. Херсон в березні одним глазочком. Одним глазочком Херсон в березні. Ну, бачите, Херсон лишається Херсоном. Він не є ніяка не Росія, це однозначно. Так, тут якісь ресурси, активація. Коротше, доживемо до березня. А поки Херсон, ми так і лишаємося під обстрілами. І чекаємо, що у наших котиків все вийде так само, як треба нам і всій Україні. Дякую вам дуже за увагу. Тримайтеся.